Війна закінчиться у квітні. Донбас відвоюємо відразу. З Кримом буде складніше. Наша армія і військово-політичне керівництво будуть готові реалізувати стратегічний успіх, що склався, і ввійти до Криму. Проте Захід відмовлятиме. Прийдеться чекати. Крим спочатку відійде під керівництво місії ООН, а потім, після проведення референдуму, війде до складу України як Республіка Крим, а згодом як область. При цьому Україна проведе адміністративну реформу щодо вступу до свого складу інших територій, зрозуміло яких. Україна швидко відбудується. Російська Федерація не захоче сплачувати репарації, та й у них по суті не буде чим. Виплати будуть відбуватись за рахунок заморожених активів Центрального банку Російської Федерації, заарештованих по всьому світі активів олігархів. До України зайдуть світові туристичні оператори. Кожен свідомий мешканець землі вважатиме своїм обов'язком хоч раз відвідати Україну і дізнатися, у чому унікальність країни і людей, що так мужньо відстоювали свою землю. Бренд «Я українець» стане найпопулярнішим у світі. В Україні буде прийнята програма «Громадянство за інвестиції». Вартість українського паспорту перевищить паспорт Великої Британії. В Україну переїдуть на постійне місце проживання багато діячів культури, меценатів, бізнесменів, у тому числі й з Росії. Податкова прозорість ведення бізнесу стане еталоном для всіх держав світу. І так відбудеться. Молімося, борімося, допомагаймо Збройним силам України. І нехай Бог береже нас і нашу Україну.